Всім, всім привіт! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Вітання з Миколаївщини. Сьогодні друге травня. І не мала вас забирати ваш час. Перенесла, ось бачите, тут оці мої парнички. Перенесла сюди. Ой Боже, упало. Добре, що прийшла. Чомусь, чомусь перевернулося. Розквітають кожний день, розквітають. Дивіться, яка краса, яка краса. <laughs> Я милуюсь і вам показую. От. І ще там вон якісь рожеві збираються розквітати. Ну, це я сьогодні до вас знову виходжу з своїм відео не по тому. Як там пані Дозя казала, треба якоїсь ворожки шукати. Вона не допоможе, я вам зразу кажу, ніяка ворожка не допоможе. Що якщо ти маєш діагноз квітанутості, квіткової хвороби, то воно тільки прогресує з кожним днем, з кожним роком. І нікуди від цього всього ти не дінешся. Зовсім. Апетит зростає, тормозів немає. І тобі подобаються усі квіти одразу, і усі квіти одразу ти хочеш мати. І до чого я веду красу свою вам. Показую вам свою красу. Чим займаюся? Все далі пересаджую. Бачите, як вони гарненько підростають, не по днях, а по годинах. Все он встає. То ось, бачите, сьогодні гіркий перчик. Оце він такий страшненький, а завтра він уже буде гарненький. Огірки воно вже все, всі вже майже посходили. Там ще де не дуже зійшли, то ще трошки тримаю плівочки. Он. Ще трохи та буде й далі все сходить. Там кабачки, кавуни, дині. Томати ростуть, вже щось такі дебелі. Дивіться, вже теж треба якісь літрові горщики їм чи що, бо ще висаджувати не будете. Не будете, ні я, ні ви. <clears throat> А чому? А у нас знову морози. Сьогодні вночі, завтра, вон бачите, дуйчик мій на місці, нікуди не прибираю. Провід проведений від гаража сюди. І буде сьогодні знову вночі включатися обогрівач. Бо тут стільки всього, як воно замерзне, то ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну що, коробку впізнали? Да. Тільки що мені чоловік привіз із нової пошти. То що, робимо розпаковку?
Ну що, розпаковуємо. <laughs> Ну, я в робочому, бо я ж працюю. Так, давно вже не бачились, все вам так знімаю. Ну, накладна. Накладна. Е, мій чек е, складає триста двадцять два гривня. Ну і плюс доставка сто дев'ять. От. Так, і що? Ну, це ж були великодні знижки. Я маю власний кабінет у Флоріумі. Там нараховуються якісь трошки бонуси за кожну покупку. Ну і мені, звісно ж, приходить, ну, на Viber або в електронну скриньку їхні різні повідомлення. Ну і отак колись отако прийшла, заморяна, і щось душа ж просить, ой, прийшло сообщення. Ну і заглянула, великодні знижки. <laughs> Ви знаєте, я полюбляю, <laughs> коли у них гарні знижки. Я ж отож перед новим, Чорна п'ятниця була, потім різдвяні знижки. Ми ж садили з вами вже деякі квіти і квітнули. Ну, ну, замовляю, замовляю і все. А це ж тепер його треба все висадити. Це я забрала в себе час, <laughs> у розсади забрала час. І що? І цього разу, і цього разу по нуль гривень у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість рослинок. Шість рослинок. А чотири рослинки я замовила. Ну, оце чотири рослинки на триста двадцять два гривня. От. А то шість рослинок мені в подарунок. Всього у мене вийшло е, одинадцять позицій. Ну, от. Да? А когось про... А, ну не знаю. Коротше, зараз буду начитувати. І так, Лілія Кортона. Може, неправильно вимовляю? Дивимось. Ну, наші лілії вже гарні кущі мають, а ці розпродають. Зараз будемо дивитися. Ось тут дуже гарний росток. Буду садити. Буду садити. Зацвітуть, не зацвітуть, але ж такі лілії дуже гарні. Дивіться. Це я замовляла. І я потім вставлю вам всі фото, щоб ви могли розуміти, що це буде. Дивіться, дуже гарні корні там. Ой, сипеться. Ну, тут в теплиці можна. Е, ось, бачите? То дуже гарна цибулина і така величенька. Зовсім не гнила, не грамульки. Так. Якби, щоб не обломати нічого. От. Я приготувалася. Взяла все, розрізала, щоб не... Так, далі подарунок. Подарунок. Лілія е...
Хонесті. Хонесті. Ну що, де вона? Дуже ось у вологому торфі. Такий злегка вологий, не мокрий. Ой, дуже гарна, дуже гарна. Величезна, величезна цибулинка. Прям гарна. Ой. Ну що, каже, там показуєш нам якесь сміття. Вже ж все пересипала. Ну, ви зрозуміли. Ось дивіться. Прям дивіться, яка гарна, гарна цибулиночка, гарне коріннячко, все живе, все класне. Так, класти, щоб потім посадити їх. Не в тому, що мені там треба як зветься, як я це все забуваю, десь отам записую собі, щоб просто знати. А то, щоб просто знати, яка вона висока, низенька, середня, де її садити, в якому районі квітника. Оце. Далі. Лілія Гігант Палазо. От. Ну, ця щось не така. А, це корінці, господи. Я думаю, щось таке розпірхане. Ні, дуже гарненька. Дивіться. Ну, тут щось чуть-чуть, наче як обрізане, але ж сухе, все не гниле. От, оце отака. От. Гарні цибулинки, прям гарні. Ну, що казати? Не знаю, це, ну, це я показую, це ж не то, що там якийсь преміум. Я не роблю, бо зараз почнуть мені знову писати. Ти їх рекламіруєш. Та нічого я не рекламірую, ось мені прийшло, що там у них знижки, зайшла, ну, вночі, вночі зайшла, подивилася, мені захотілося в той момент, то не можна заходити, понімаєте? Не можна заходити, тому що буде оце отаке, опять замовлення. Не можна заходити, вже ж є. А тут дивіться, мої, а, лютики вам не показують, ранунклюси, помните, да, отакі оці сухі корінці я замочувала, садила, вони ростуть, я все вам забуваю їх показувати. У горщиках там по чотири штуки в мене. Одні я купила, одні мені прийшли в подарунок. А це ось, дивіться, в подарунок десять корінців. Ну чого не брать, ну чого не брать? Така красивезна квіточка, да? Чого не брать? От. Це подарунок ось. десять, десять корінців, і корінці такі, як тоді були. Це зараз замочу їх гарненько, хай зо дві години побудуть у фітоспоріні. Всі цибулинки покладу у фітоспорін трошки. Ненадовго. От. І всі гарненько посаджу. І все, і хай собі ростуть. Ну, ранунклюси в горщик, ранунклюси не в ґрунт. А лілії, звісно, що в ґрунт. Але сьогодні, мабуть, не буду садити, ще вони сьогодні побудуть, бо має сьогодні бути мороз. Має бути сьогодні мороз. Дівчата, ну що, ну проти природи не підеш. Далі, ем, Double Surprise. Ой, яке названня. Яка назва у лілії? Double Surprise.
Ну, те ж саме, бачите. Може не забирати у вас всі, ну, цибулинки всі гарні. Я вже їх перемацала. От, це м, гладіолуси також подарунок. Тверді, не гнилі. Ось три цибулини. Гладіолус вайт, білий, красивий, гарний. Ніколи не сад... Ну як, колись давно дуже саджала, геть і боліла цими гладіолусами. Потім закинула це все діло, і в мене зараз нема гладіолусів. Ну, будуть уже, будуть гладіолуси. Так, далі. Що я купила? Що заради, ну, то, що мені подарунки прийшли, ну це понятно, бо там вони були. Я вам вже розказувала і показувала. Заходите на сайт у цю розпродажу, знаходите, де написано подарунок, сто відсотків знижка, і кидаєте їх собі в корзинку. Ну, але ж треба там мінімальне замовлення двісті гривень. Робите собі яке ще замовлення до того і приходять вам подарунки. Я оце бегонії. Хто за мною давно знає, у мене були бегонії. Я вирощувала з насіння, у мене там дві такі манесенькі бульбочки, але вони щось не прокинулись, мабуть, їм гаплик. Вперед їх треба буде проростити, оці цибулинки. Оце ось де таке во мохнатеньке, то низ, а тут оце будуть бруньки. Звісно, уже в деяких дівчат уже з бутонами, з пуп'янками, але це ще не пізно. Головне, щоб, дивіться, тут усе вже одна прокинулась. Дуже гарні махрові це бегонії. Ось, дивіться. Ось. Ці вже з ростками, ця ще не зовсім, але видно ось, ось. Тобто покладу їх на вологий субстрат, проростю, а потім у кашпо собі повисаджую. Я люблю бегонії. Да, така примхлива трошки рослина. Я сама, сама просто забула за них у горщиках і заморозила свої цибулини. Так, е, Лілія Розілі Ареза. Далі Лілія Голден Спліндор. Всі дуже чудові цибулини, я вже їх перевірила. Всі хороші, всі з гарним корінням, всі з ростками. Ну, ось оця без ростка. Але така гарна цибулина, коріння біле. Ну, побачимо, побачимо. Ну, все за безкоштовно прийшла. Так, і ще місіс Пекулар. Там воно є росток великий, ось того. Ось він.
От, і коріння дуже гарне. І бегонія, це я ще замовила, дуже гарна, дуже-дуже гарна. Тут ось, дивіться, ще й не одна, багато брунячок, вони живі. Оце така розпаковка, дівчульки мої і хлоп'ята. Оце така розпаковка. Насмітила тут. Ну, тут в мене все кругом насмічено. <laughs> Тобто, тобто це не важно. Працюю далі, працюю, все розсаджую, пересаджую. Он руки, як завжди, оце трошки помила, щоб вас не жахать болотом. Е, вдіваю, вдіваю перчатки, де вони? Отакі перчатки і резинові всякі, вони мене зразу на пальцях рвуться, не видержують вони, і в них все одно руки грязні. То так. Ну, вдіваю, тому що, щоб, бо, бо якщо без перчаток, то дуже лопає шкіра на руках. От. Да, ви ж пам'ятаєте, я вже казала в якомусь відео, раз, ну, можна і два рази на тиждень робимо їм масочку. Трем картоплинку сиру, додаємо туди ложку олії, накладаємо, добре перемішуємо, накладаємо на ручки, сидимо з тою кашкою минут десять-п'ятнадцять, дивимося якийсь ролик, наприклад, мій, і потім змиваємо просто водичкою, без нічого. Оце такі два рази на тиждень масочки робимо. Що, мої дорогенькі? Отак, квітанутість, хвороба страшна, не лікується, тільки прогресує. Дякую всім, хто мене дивиться, хто мене коментує, ставив вподобайки. Кому що треба, запитуйте. Ви знаєте, що я всім завжди відповідаю, <laughs> навіть коли нема часу, вночі я беру до рук телефона. Замість того, щоб лягати спати, я дивлюся ваші ролики. Буває, отут ставлю телефон і дивлюся ваші ролики, не завжди вподобайки отаким мізинчиком ставлю. Не завжди можу щось там, буває сердечко якесь чи що, або вже потім вночі заходжу і щось якесь там коментарі кидаю. Можливо, не, не всім. Катастрофічно не вистачає часу. Дякую, дякую величезне за вашу безмежну підтримку. Дуже-дуже щиро дякую. Це мене мотивує <laughs> працювати, триматися. Ну, бо кому зараз легко, зараз усім нам тяжко, а ми потрібні один одному і підтримуємо один одного. Бо ми що? Бо ми українці. Дякуємо нашим хлопчикам і дівчатам, які стоять отам за нас, боронять нас, за те, що ми маємо життя, за те, що ми маємо життя, маємо змогу жити і працювати. Дякуємо, допомагаємо, хто чим може. Ви знаєте, я вже наголошувала і наголошую, навіть ваша одна гривня, дві гривні, то є донат. Ви знаєте, отако, як нас мільйон же ж, і більше. Кожен дасть по, даже по дві гривні, то то вже будуть якісь гроші на щось, що їм необхідно, дуже необхідно. От, тож не забуваємо за наших захисників, допомагаємо, дякуємо. Їм потрібна наша увага і підтримка. А вам здоров'я, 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 миру, миру, миру. Всього самого найкращого. До побачення. До зустрічі, друзі.